Тема сьогоднішнього заняття – теорема про три перпендикуляри. Сформулюємо цю теорему. Якщо пряма проведена у площині через основу похилої, перпендикулярна до її проєкції, то вона перпендикулярна і до самої похилої. Зробимо малюнок. У нас є площина, до якої проведено перпендикуляр А С, похилу А Б та проєкцію похилої Б С. Також у нас є пряма А, яка проходить через основу похилої, тобто через точку Б. За умовою теореми ця пряма перпендикулярна до проєкції Б С. Теорема стверджує, що ця пряма буде перпендикулярна і до самої похилої А Б. Короткий запис теореми. Якщо пряма А перпендикулярна до проєкції похилої Б С, то пряма А перпендикулярна і до похилої А Б. Справедливе і обернене твердження. Якщо пряма на площині перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проєкції похилої. Робимо малюнок. Знову ж таки, у нас є площина альфа, до якої ми проведемо перпендикуляр А С, похилу А Б та проєкцію похилої Б С. У нас є пряма А, яка проходить через основу похилої. І тепер у нас пряма А перпендикулярна до похилої А Б. Обернена теорема стверджує, що ця пряма буде перпендикулярна і до проєкції похилої Б С. Короткий запис. Якщо пряма А перпендикулярна до похилої А Б, то пряма А буде перпендикулярна і до проєкції похилої Б С. Давайте розглянемо малюнок і на прикладі цього будиночку віднайдемо теорему про три перпендикуляри. Нехай у нас із даної точки проведено перпендикуляр похилу до площини основи цього будиночку, а також побудовано проєкцію цієї похилої. Також у нас є пряма, яка проходить через основу цієї похилої. Якщо пряма перпендикулярна до проєкції похилої, то дана пряма буде перпендикулярна і до самої похилої. Давайте поміркуємо, чому цю теорему називають теоремою про три перпендикуляри. Бо у нас є три прямих кути. Прямий кут між прямою і похилою, прямий кут між прямою і проєкцією похилої та прямий кут між перпендикуляром та проєкцією похилої. Три прямих кути. Теорема про три перпендикуляри. Хочу звернути вашу увагу на такий момент.
Якщо у нас є площина альфа і до цієї площини проведено перпендикуляр А С, то А С, відповідно, перпендикуляр до площини альфа. Якщо у нас є відрізок А Б, то А Б – це похила до площини альфа. І якщо у нас є пряма, яка перпендикулярна до похилої, то, увага, відрізок А Б ми будемо називати перпендикуляр до прямої А. Тобто бачимо, один і той самий відрізок може мати різні назви в залежності відносно чого ми розглядаємо даний елемент.